Не припиняє ворог атакувати й Херсонщину, б'є керованими авіабомбами та артилерією. Про це в ефірі телемарафону «Інтеру» повідомила Наталія Гуменюк, начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вона також додала, що зараз погода грає на руку українцям. Через шторми ворог мусив згорнути активну присутність в Чорному та Азовському морях.
Вчорашній день досить кривавим видався для Херсонської області. Це 17 поранених, одна людина загинула. Після нічного удару авіаційного ще наслідки уточнюються, тому що протягом ночі ворог застосував понад 20 керованих авіабомб знов по населених пунктах вздовж лінії води. Максимально продовжував тиснути і артилерію на ті ділянки. Шторм змусив завести ракетоносії в пункти базування. Великі десантні кораблі також не виходили на чергування. Загалом кількість корабельного угруповання в Азовському і Чорному морі складає 7 одиниць, 6 в Чорному, 1 в Азовському відповідно. Але спостерігаємо, що і рухи в сенсі забезпечення логістики в них припинилися, ну тому що погода дійсно не сприяє. Очевидно, що на бойовому чергуванні залишаються прикордонні кораблі, які патрулюють прибережну територію і акваторію вздовж Криму.